Чи можна за типом цього озброєння, за його призначенням, зробити висновок, до чого готується? Це підтягує до а, тих місць, де оборонятися збирається а, російська армія, чи а, це збираються перекидати кудись в інше місце, на, де вони пробують наступати? А, і, власне, а, як багато подібних переміщень зараз, про що вам відомо?
Ну, скажу, що окупанти готуються оборонятися, вони розуміють, що українські сили оборони будуть звільняти нашу територію. І тут стоїть питання про те, що ми говоримо про контрнаступ вже достатньо давно, а от, але ми його обговорюємо. Можливості накопичення ресурсів, накопичення зброї, міжнародну допомогу. А, але це те, що відбувається в нас. В росіян питання обговорення контрнаступу викликає вже паніку. Росіяни вже, вже, я вам скажу, інформаційний контрнаступ вже розпочався. І росіяни вже дуже сильно бояться контрнаступу, вони обговорюють різні варіанти, причому у них такими воно хвилями йде. З вечора вони кричать там на якому-небудь е, Скабєєв Т В про те, про те, що нічого страшного, ми тут будемо всіх, всіх знищувати, а вранці у них істерика з приводу того, що треба вже щось робити, бо, бо зараз контрнаступ і нам тут буде не впереливку. То це говорить про вже їхній психологічний стан е, дуже нерів, нерівно, нерівний, і дуже вони сильно бояться цього контрнаступу, з одного боку.
Угу.
З іншого боку, вони намагаються, звичайно, накопичити всіляке озброєння для того, щоб оборонятися. Ми бачимо тут не тільки переміщення оцих, е, наприклад, е, варіантів Нона, а ми ще бачимо і викопані траншеї, е, викопані окопи, хоча я не знаю, для чого їм окопи на Кримському узбережжі.
Угу.
Ми бачимо навіть по території Російської Федерації, по Білгородській, Курській області. Ми бачимо так само ці окопи, бачимо бетонні пірамідки, які вони встановлюють начебто для того, щоб зупинити наступ українських військ вже на території Російської Федерації.
Пане Володимире, можна тут три крапочки?
Велика паніка.
Зараз я додам невеличку інформацію, вона просто продовжує теж оцей загальний настрій, тому що не тільки росіян, я маю на увазі окупантів, тому що не тільки вибудовують ось цю умовно ешелоновану оборону, не тільки до технічних засобів захисту вдаються, створюючи окопи, але ще і мобільні пункти набору контрактників відкривають у Криму до набору до армії Російської Федерації. Зокрема, в Сімферополі такий з'явився на стадіоні «Локомотив». Про це пише Reuters. Російським окупантом може стати будь-який чоловік віком від вісімнадцяти до шістдесяти років. Кандидат повинен пройти комісію військкомату та отримати категорію здоров'я. За роки анексії півострова, за підрахунками організації «Кримсос», Росія незаконно провела шістнадцять призовних кампаній. Окрім того, восени дві тисячі двадцять другого року там запровадили так звану часткову мобілізацію. Правозахисники нагадують, що заклик жителів захоплених територій до лав окупаційної армії заборонений Женевською конвенцією і є військовим злочином.
То сто процентов я бы подписал бы контракт. Во-первых, как это из-за зарплаты в первую очередь, потому что у меня брат служит, он мне все рассказывает. Во-вторых, нахождение в армии, вот, как контрактники как бы получше срочников сейчас что себя чувствуют в общем. Вот, поэтому и родину защищать, это, конечно, святое, потому что у меня мама всегда говорила, в первую очередь родина, должна быть любовь, вот. И, как мне еще говорил мой друг, если ты не пойдешь туда в это время, то они придут сюда, поэтому сто процентов бы пошел бы.
А вам? В армию сходить можно, конечно, да. Но я пока дома строю, тоже создаю благо. Вот. Наверное, ну, пошел бы, ну, не знаю. Если надо будет, все пойдем защищать страну.
Про іншу країну, вочевидь, зараз е, говорять ось ці люди у відео, мають на увазі вони Російську Федерацію, але люди у Криму.
Я вам скажу, що тут ситуація із тим, що росіяни намагаються включити абсолютно всі ресурси для того, щоб поповнити свої збройні сили, які, в принципі, несуть величезні втрати, які, в принципі, вже не хочуть поповнюватись навіть зеки, яких набирали раніше там досить активно, навіть, навіть всі інші версії, варіанти в глибинках російських. І тому росіяни розгортають величезну таку інформаційну кампанію, в тому числі з залученням усіх бажаючих долучитися. Ми ж розуміємо, що там буде, окрім бажаючих, там будуть заганятися ще з-під палки, в тому числі та молодь, яка живе на окупованих Росією територіях. І тут це, звичайно, виглядає трошки, трошки страшно, але в той же час, коли оці молоді люди, які ми зараз бачили в сюжеті, говорять з такою посмішкою про те, що вони би пішли десь воювати, чи розуміють ці люди, що таке війна, чи розуміють ці люди, що вони там можуть бути використані в якості гарматного м'яса, і немає там якогось воєнного романтизму, оспіваного в російських піснях. Там зовсім інша ситуація, і е, там доведеться, доведеться е, далі і нести втрати, і е, якщо вони, звичайно, підуть десь окуповувати чи на, на, наступати на наші сили оборони, то вони е, будуть мати величезну можливість бути, бути, бути просто знищеними. Е, чи вони це розуміють, чи їм проводять це роз'яснення? Звичайно, що ні. Їм намагаються розказувати про високі мотиваційні пакети, про зарплати, про виплати в разі, якщо вони загинуть і так далі. І така ситуація ми спостерігаємо по всій території Російської Федерації, але дуже, дуже некомфортно воно звучить, коли, коли такі ситуації починають запускатися на тимчасово окупованих територіях України. Бо от, от ми зараз бачимо Крим, а ще є інформація про те, що в тому числі і на окупованих територіях Запорізької, Херсонської областей, Донецької, Луганської, що мова йде про мобілізацію так само тих українців, які там залишились, цивільних українців, які залишились на цих окупованих територіях, в тому числі, щоб їх призвати чи загнати до російської окупаційної армії. Тобто це, ця ситуація, вона досить така досить нездорова і викликає, якщо дуже м'яко говорити, і викликає, звичайно, що а, питання відносно реагування на ці всі речі, в тому числі міжнародною спільнотою.
Угу.
Але а, отут роз'яснення для оцих а, романтичних юнаків, які, а, яким мама казала про захист а, батьківщини, ну, я думаю, що ці, цю романтику треба розвіювати і пояснювати їм, що таке війна.
Угу. Дякую за розмову, пане Володимире. Спасибі за ваші роз'яснення для наших глядачів.
Дякую вам.
Екс-радник міністра внутрішніх справ України на прямому зв'язку зі студією Апостроф ТВ. Рухаємося далі.